Бажаю здоров'я, шановні колеги. Я начальник управління з питань ветеранської політики Володимир Прядко. Тому ж приступаємо. Війна залишає не лише тілесні поранення, а й глибокі душевні рани. Для багатьох ветеранів адаптація до мирного життя стає новим викликом, а спорт – першим кроком до подолання цих труднощів. Адаптивний спорт – це особливо, особлива форма занять, пристосована до потреб людей з інвалідністю, яка дає не лише фізичне відновлення, а й допомагає знайти внутрішню силу та впевненість в собі. Для військових, які повернулися з фронту з пораненням чи втратою кінцівок, адаптивний спорт дуже часто стає першим кроком у нове життя. Особливою актуальною, актуальністю цей напрямок набув з початку повномасштабного, повномасштабної війни. Після дві тисячі двадцять другого року кількість захисників, які повертаються з бойових дій із фізичними чи психологічними травмами, значно зросла. У цих умовах наша відповідальність – це забезпечити ефективну підтримку та реінтеграцію, звісно. І спорт – один з найдієвіших механізмів, адже він працює не тільки з тілом, а й з внутрішнім станом людини. Він дає результат навіть там, де традиційне лікування іноді безсиле. Адаптивний спорт на Черкащині активно розвивається, пропонуючи ветеранам та особам з інвалідністю різноманітні можливості для фізичної реабілітації та соціальної інтеграції. Основні напрямки адаптивного спорту – це амфутбол, баскетбол на візках, волейбол сидячи, стрільба з луку, настільний теніс, легка атлетика, пауерліфтинг і кросфіт. Говорячи про розвиток адаптивного спорту в Україні, з упевненістю можемо сказати, що Черкащина серед лідерів цього процесу. В області діє низка спортивних центрів, де ветерани отримують можливість не тільки тренуватися і змагатися, а й головне знову відчути себе частиною цієї команди.
Зокрема, у місті Черкаси працює муніципальний спортивний комплекс "Дніпро", де ветерани займаються і амфутболом, і волейболом, сидячи, і веслуванням, і різними, ну, вже не буду свого колега і товариша забирати, скажімо так, хліб. Він вже більш детальніше розповість про це все діло. Також у селі Степанці діє клуб «Росава», що реалізує програму реабілітації ветеранів завдяки отриманому гранту. Там же відкрито адаптивний клуб «Рехаб». Ці ініціативи реалізуються за підтримки фонду Ем Ха Пе громаді, програми «Спорт для всіх» Черкаської обласної військової адміністрації та місцевих громад. Спортивна реабілітація ветеранів на Черкащині – це не лише про тренування, це про підтримку, повернення до активного життя та події, що об'єднують і створюють спільноти, як ветеранські, так і взагалом, тому що ми з вами знаємо і розуміємо, що ми опікуємося не тільки самими ветеранами, а й членами їх сімей. Ми створюємо можливості для змагань і участі у чемпіонатах. Так, у липні стартував чемпіонат Черкащини «Бійці духу». Ветерани змагатимуться у восьми видах спорту. Це волейбол сидячи, стрільба з луку, настільний теніс, веслування на тренажерах, гирьовий спорт, штовхання ядра, шахи та армреслінг. Етапи проходитимуть наразі у серпні-вересні цього року в чотирьох районах області: Уманський, Звенигородський, Золотоніський, Черкаський і місті Черкаси. Фінал у вересні в Черкасах. Ідея регіонального чемпіонату з адаптивного спорту для ветеранів Черкащини з'явилася через суспільний запит і була натхнена іграми нескорених. Перші змагання «Бійці духу» у травні об'єднали понад сто п'ятдесят учасників і показала, показали важливість такого заходу. Черкаський край стосовно наших ветеранів, стосовно нашого спорту є потужний серед решти регіонів, я в цьому впевнений. Торік проведено фестиваль «Звитяга нескорених», у якому взяли участь понад сто військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей. Змагання проходили у форматі чотириборства: жим лежачи, веслування на тренажері, аеробайк і ривок гирі. Ми поєднуємо змагання, регулярні тренування та підтримку, що допомагає відновлюватись фізично, психологічно і соціально. Для багатьох клуби стали місцем довіри та нового сенсу життя. Багато ветеранів долучаються, і наша задача – підтримати кожного, хто готовий зробити цей крок.
Також хотів би зауважити стосовно наших, нашого регіону е, амбасадорів, тому що особлива гордість області – ветерани-чемпіони, основ, основа адаптивного спорту на Черкащині. Саме вони своєю присутністю, прикладом і результатами формують довіру до цього напрямку і мотивують інших. Це такі, як Вадим Мазніченко, до речі, всі, що зараз перелічу, насправді список великий, але я основних кажу. Всі хлопці являються ветеранами. Це Вадим Мазніченко, Євгеній Дорошко, Ярослав Платмір, Сергій Романовський, Артем Лукашук та Сергій Галайда. Цей список дійсно довгий, це не прос-, не просто імена, а історія мужності та нового життя Черкащини. Підсумовуючи, можу сказати, що адаптивний спорт на Черкащині – це вже не проєкт на папері, а про живу системну підтримку. І це можливість для сотень людей знову відчути себе сильними, потрібними, живими. Ми вдячні всім, хто підтримує цей напрям, громадам, тренерам, меценатам, волонтерам і, звісно, самим спортсменам-ветеранам. Запрошуємо долучатися і розвивати адаптивний спорт у громадах, допомагати ветеранам відновлюватись та повертатися до активного життя. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дійсно, у нас уже в суботу розпочинається перший регіональний етап в місті Умані обласних змагань серед ветеранів та членів їх родин «Бійці духу». Ці змагання були започатковані на початку травня, на, вибачаюсь, на початку червня ми провели такий спортивний фестиваль, де було залучені також ветерани, члени родин, тоді було сто п'ятдесят чоловік, і е, якби тоді відбулася така синергія між Черкаською військовою обласною адміністрацією, Черкаською міською радою і нашим, одним із наших партнерів, ну, я кажу наших про клуб, але ця, цей благодійний фонд М Х П громаді, він дуже багато допомагає і в інших регіонах нашої області, і вирішили, що такі змагання потрібно розвивати і потрібно зробити їх якнайбільше, якнайбільше залучити цю категорію. Це ветерани війни і члени їх родин. Було таке прийнято рішення, ми попрацювали трошки органі-, організ-, організаційно, і вже в суботу стартує цей чемпіонат обласний. Це буде чотири, вибачаюсь, п'ять регіональних змагань. Уманський район, на наступному тижні Звенигородський район, через тиждень Золотоніський район і потім місто Черкаси і Черкаський район такі проведуть спільні змагання в місті Черкасах, де визначать переможців, і ці переможці вже двадцять першого вересня зустрінуться в Черкасах і з'ясують, хто з них сильніший. Е, ну, знаєте, в такому випадку я завжди кажу, тут, е, звісно, будуть переможці, але однозначно не буде переможених, тому що всі вони переможці, і наші хлопці-ветерани, і їхні дружини, і члени родин, тому що це змагання якби не про перемоги, це змагання зовсім про, про інше. Е, ви знаєте, такі змагання проводяться, ну я не побоюсь сказати, мабуть, перше в Україні, так, щоб на такому обласному рівні. Зараз дуже багато проводиться різноманітних змагань ветеранських, але щоб таких системних змагань з таким залученням, е, я ще, ну, не, не зустрічав. Зараз у нас е, зареєстровано більше чотириста десяти, більше чотириста десяти учасників цих змагань. Тому це дуже велика аудиторія, і я думаю, що ну, ми на ній не зупинимося. У нас є такі плани, щоб це, ці змагання були на постійній основі кожен рік. І також ми хочемо проводити по тим видам спорту, які, е, пользуюсь, е, які дуже популярні зараз, і такі змагання робити обласних для таких видів спорту трошки більше. Е, наразі у нас е, вісім видів спорту. Пан Володимир їх перерахував. Це волейбол сидячи, це штовхання ядра, веслування на тренажері, стрільба із луку, е, шахи, настільний теніс. І, е, і армреслінг. Так, останнє, що нас доба-, е, ми ще додали до нас, це змагання з армстре-, е, армреслінгу. Значить, що було зроблено? Е, ми зараз на протязі цього підготовчого періоду е, муніципальний спортивний клуб е, проводив відкриті тренування. У нас були відкриті тренування, до нас при-, при-, приїздили ветерани і члени їх родин із громад. До нас приїжджали із Чорнобаївської громади. Наразі у нас зараз іде відкрите тренування ветеранів з Корсунської змагань, Корс-, Корсунської громади. Також ми на тому тижні виїжджали до Уманської, одної з громад, де, ви знаєте, якби їх би надих-, надихнув той фестиваль, який ми був, і навіть таке, е, така громада е, О Т Г Бабанка вирішила провести свій такий невеличкий фестиваль. Ми от з Євгенієм були в суботу там, дуже, я вам скажу, дуже потужний фестиваль. Там була і культурна велика програма, і спортивна була програма. Всім було цікаво. Я думаю, що е, і іншим галузям, які є, це, це, це тільки спорт. Я думаю, що треба брати якийсь приклад і також, ну, залучати е, наших ветеранів, членів їх родин до такого суспільного життя, щоб вони були більш активні.
Ну, у мене якби так коротко, якщо є, будуть якісь питання. Я зараз хочу, да, я хочу передати слово Євгенію Дорошку. Євгеній є переможцем міжнародних різноманітних змагань і зараз відібрався також дуже до одних таких потужних змагань, які будуть проходити в Іспанію.
Ну, ще не відібрався, але чекаємо, да, в Буковелі будуть проходити.
Ну, трошки залишилось, да, але дуже багато таких регіональних етапів ви пройшли з Ігорем, і я думаю, що Іспанія буде за вами. Тому, Євгеній, це, ну, це саме той приклад бійця духу.
Я ветеран російсько-української війни, особа з інвалідністю внаслідок війни, ну і студент Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Ну, що б я хотів сказати, що шлях той, що здається довгим, да, і таким тривалим, ну, дивлячись на час і так, як проходить час, то це дуже швидко все трапляється. Тобто започаткував я себе систематично з двадцять другого року після поранення, да, і після вступу до вищого навчального закладу. І підготавлюючись і систематично тренуючись, я не виступав на змаганнях, ну, ніякого рівня майже там півтора року. Тобто, мабуть, то був той період, коли, ну, я звикав, дивився, як поводить себе тіло, організм, ну, чи це, ну, чи вже, чи готовий я вже виступати десь, ну, в змаганнях, тому що для мене, ну, півжиття, якщо я не використовував спорт, як то скажуть, вищих, да, не то, що вищих досягнень, а спорт в змагальній діяльності, що пов'язано з змагальною діяльністю. Ну, так трапило, що започаткував себе на початку двадцять четвертого року, і тоді були перші для мене змагання, ветеранські змагання адаптивні, і були пов'язані з Федерацією стронгменів України. По-моєму, виступали ми в Дніпрі, і коли я побачив, які пропонують адаптивні дисципліни для ветеранів, хлопці з Федерації стронгменів, то, ну, взагалі я був здивований тим, що це було так потужно, ну, не, не, не затягувало багато часу, да, для хлопців, щоб проводити такі, е, такого роду змагання із великою кількістю людей. І взагалі все було е, от відсортовано по нозологіях у хлопців, тобто питань, ну, не виникало. Да? Е, змагалися хлопці, ну, у рівних умовах, і ті дисципліни, які е, при-, пропон-, запропонували. Зараз вони виходять на е, великий рівень, на державний рівень, і вносити тільки деякі корективи, ми можемо їх вносити завдяки тому, що і ще й досі, ну, хлопці, я, наприклад, і такі хлопці, як я, їздять по Україні по тим змаганням, які пропонують в, в різних областях і містах нашої країни громадські організації, так само і за, за підтримки спонсорів та е, тих самих, ну, великих спонсорів, так як і М Х П громаді, М Х П поруч, бо завдяки, ну, таким потужним спонсорам, то, ну, ми відчуваємо, що є, є підтримка. І е, ці адаптивні види спорту дуже е, зараз потужно розвиваються. І постає питання другий, е, другим, другий раз, ну, ми ж спілкуємося із побратимами, і е, в нашому М С К, ну, Дніпро, е, до, до чого, на який рівень, да, воно от прийде і до чого готуватися, бо хлопці, ті, що повертаються з війни, ну, в якому стані це ветерани, да, і втрачене здоров'я, як то кажуть, да, тим чи іншим чином. І показник, тоді показують такі результати, да, і підводять себе до тих результатів, що, ну, це вже не про реабілітацію, так сказати, да, а це професійне заняття спортом, тобто як спорт вищих досягнень у здорових людей. Ну, ми стоїмо на, на роздоріжжі, що і до інваспорту, як, ну, чи пристосують нас, хоча інваспорт, із, я думаю, що з, з, з обіймами залучає тих хлопців, які бачать, що вже переросли адаптивні оці види спорту і всі види змагань для ветеран, вони бачать, і що їм потрібно розвиватися в якомусь професійному і одному напрямку спортивної діяльності. Ну, так само трапляється і, і на моєму шляху. Нехай цей рік були, ось в неділю були останні рейтингові змагання Федерації стронгменів України, десяті, мабуть, да, і наступний буде великі змагання відбіркові у Буковелі, і з, по, по ітогам якого буде вирішено і відібрано у склад національної збірної України ветеранів, які поїдуть до Мадриду В рамках Arnold Classic Europe буде проводитись, я так думаю, що Strong Spirit Games, так як і прошлий рік були, і де я був учасником і був призером в усіх дисциплінах, які пропонувались на той час. Зараз це незмінно, ну, буде національна збірна. Я надію, що і доложу до всіх зусиль, щоб попасти до збірної і ще раз з'явитися в Іспанії, і ще раз показати, що українці незламні, українці сильні, і українці – це нація. То продовжую тренування, але окрім і цих, окрім тренувань, окрім, окрім е, майже, ну, відвідування усіх рейтингових змагань і Федерації стронгменів України, я ще відвідую змагання і державного рівня, які організує Міністерство ветеранів України і Міністерство молоді і спорту України. Тобто в деяких, ну так як Юрій Андрійович казав, що були і на чемпіонатах України із параатлетичних штовхань вже два рази в цьому році. На початку року я став бронзовим призером чемпіонату України з гирьового спорту серед здорових людей, тобто, ну, ветеранів по віку сорок-сорок дев'ять років. І, ну, це дуже, як для мене, це дуже великий поштовх і потужно. І про, продовжуємо працювати на нашому рівні, тобто місто Черкаси і М С К Дніпро, і те, що, яка робота пророблена директором муніципального спортивного клубу і членами М С К Дніпро, хлопцями. Ну, у нас це, це непогано, що у нас хлопців більше, які не полюбляють ігрові види спорту. Ну, це не означає, що немає, як я називаю, як індивідуалісти, да, що хлопці ті, що займаються, наприклад, окремими видами дисциплін, там, чи гирьовим спортом, чи е, легкою атлетикою, да, там, чи кросфітом, ну, де показник особистостей важливіший, ну, за, за показник команди. Але, ну, потужні наші хлопці з амфутбола, із волейбола сидячі, які показали достойні результати вже в цьому році. І хоча пройшло всього навіть там рік, да, коли почали тренуватися, да, систематично. Ну, це, це дуже великий показник. І так, я думаю, якщо хлопці із других районів і громад трошки дивляться чи наблюдають, да, чи чують про те, що кажуть, що дивіться, хлопці, о, з'явились чемпіони, такі люди, чемпіони, ну, якого рівня там, нехай це Спочатку буде невисокий рівень, да, змагань там в районах, область, місто, ну це вже показник. Ну, коли виходиться на державний рівень і коли хлопці передають інформацію, що є такі люди, з'являються і їх стає дедалі більше, і ці систематичні тренування, те, що дає, ну, спорт і спілкування із такими самими побратимами, посестрами, ну, не знаю, це великий поштовх для нас, для ветеранів. Я, мабуть, не побоюсь навіть сказати про те, що наш, дивлячись на наш, мабуть, і здорові люди, і не ветерани війни взагалі просто дивляться, і якщо думають, що якщо вони змогли, значить, потрібно спробувати і нам. Ну, це, це, я думаю, велика, ну, те, що робимо, це я і при, при, наближуючись до, професі, до професіонального спорту, ну, це вже як робота стає. Але це, ну, не відміняє того, що потрібно просто систематично займатися, і запропоновані всі ті види адаптивних видів спорту у нас є, і спробувати потрібно. Тобто прийти і започаткувати. Щось не сподобалось, те не пішло там, спробувати друге. Ви завжди почуєте е, якісь е, ну, до, до, досвідчені і доречні речі, які підскажуть і е, тренера, які тренують нас, да, і хлопці, такі як я, які вже набрались досвіду, не дивлячись, ну, на, на пройдений той і короткий час, бо взагалі не збираємося зупинятися і збираємося тільки розвиватися і залучати якомога більше людей. Тобто, приїжджаючи, навіть коли ми останній раз їздили в Бабанівську, да, громаду, і коли люди дивляться на тебе і розпитують, то як те зробити, як те, і... а я розумію, що навіть уже той малий мій досвід, я вже приємно і розказати людям, і показати, яким чином це потрібно робити, як започаткувати. Ну, основне, щоб не нашкодити. І тобто підходити до цього від легкого до складного і систематично починати це робити. Ну, таким чином, потихеньку працюємо і залучаємо.
Йдемо далі.
Да, йдемо далі.